На Петра і Павла у день іменин двох святих 12 липня стартує ще одне довгоочікуване свято – ювілейний 10-й міжнародний фестиваль «Арт-поле», який минулого року його проведуть в Унежі на Городенківщині. Мальовничий Дністровський каньйон і неймовірний яблуневий сад на березі ріки – місце майбутніх особливих подій. Вони зберуть митців з 10 країн світу, старих друзів та чимало нової публіки. Зокрема, багато охочих погостювати на п'ятиденному дійстві із Польщі. На всіх учасників фесту тут чекають традиційна велика, по-особливому задекорована та мала експериментальна сцени. І це ще не все.
Минулого року якось місце знайшло нас, у нас сама собою сформувалася така нічна театральна сцена. І цього року буде кілька музичних перформансів, кілька з них відбудуться тільки там, тільки в Унежі. Протягом року ми приїжджали сюди більше 10 разів. Ми дізналися про дуже цікаві місця в цьому регіоні. Я думаю, що вони будуть якось інсталюватися в ті проекти, які будуть звучати і виглядати особливим чином на фестивалі.
Для Городенківщини міжнародний фестиваль – шанс продемонструвати туристам звідусіль свою автентичну культуру та неповторну природу. Арт-поле із самого початку позиціонувало себе як екологічний табір. Принципова позиція його організаторів – по завершенні свята тут має бути ще чистіше, аніж до нього. Цьогоріч екологічна складова фесту має бути в кілька разів насиченішою. Це тематичні екскурсії та експериментальне сортування відходів. У рамках екомистецького проєкту «Карпатський протяг» відбудеться також продовження дії Дністрової. Вона буде присвячена ще дням ріки Дністер, які 14-15 липня відзначатиме уся країна.
Хода з цими всіма речима, непотребом до місця екомайстерні. В такий спосіб ми його, той самий пластик, скажімо, проводжаємо у довгу путь переробки, скажімо, на екомайстерні і далі на підприємствах. Знову по Дністрі буде сплавлятися група активних волонтерів з купою непотребу, власне, пластику, бо ми позиціонуємо це як шлях, яким той пластик з гір, з Карпат спускається, ну, цей весь непотріб вниз, вниз, далі аж до Чорного моря. Ось.
10-й фестиваль новою програмою привітають улюблені учасники попередніх років – оркестр радості і щастя «Перкалаба». А от спецпроект «Перкалабські придатки» на артполі заспіває вперше. Ще одна новація – «Уніжцех», який допоможе реалізуватися у хоровому співі та інструментальній музиці усім охочим. Загалом творче натхнення публіки плекатимуть 13 щоденних майстерень та насичена кінопрограма.